Сьогодні день народження Організації Об'єднаних Націй. Їй виповнилося шістдесят сім років. Генсек ООН Пан Гі Мун виступив із традиційною промовою. Він підкреслив унікальну роль організації та її відповідальність за безпеку та процвітання усього людства. А наостанок дозволив собі трішки потанцювати. Пан Гі Мун зустрівся зі своїм співвітчизником, корейським репером Пі-Ес Вай. Його музична пародія "Gangnam Style" набрала рекордну кількість переглядів в інтернеті. Генсек позаздрив його популярності і попросив навчити танцювати.
Ще два дні тому мені казали, що я найпопулярніший кореєць у світі, а тепер ти забрав у мене це досягнення. У нас в ООН тривають дуже жорсткі дебати. Сподіваюся, ці танці з Gangnam Style допоможуть мені владнати ситуацію.
Кліп "Gangnam Style" внесли до книги рекордів Гіннеса. Це відео переглянула найбільша кількість людей за всю історію Ютубу – понад півмільярда. У прес-службі ООН зустрічі з репером пояснили тим, що пан Гі Мун цікавиться усіма аспектами життя.
Я щасливий уже тим, що пан Гі Мун знає про мене. Він навіть переглянув моє відео та порахував кількість лайків. Для нас, корейців, це найкраща людина на землі, яка живе у наших серцях.
ООН створили у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році за участі п'ятдесяти однієї держави-учасниці антигітлерівської коаліції з метою захисту міжнародної безпеки. Сьогодні у Цюріху з нагоди дня народження організації Україна представить звіт про дотримання прав людини в нашій державі.